Мене звати Саша, я один з співзасновників і сі і о компанії Respeecher. Я не здивуюся, що багато з вас не чули про нас, бо ми досить медійні за кордоном, але не дуже медійні були в Україні. І сьогодні я розкажу трошки про те, що ми робимо, як ми це робимо, як ми це робимо під час повномасштабного вторгнення. І е, хотів би сказати ще пару слів про меншу вартість як філософський концепт в нашій українській історії. А, можемо подивитись на ці чотири постери великих глобальних проєктів, а, голлівудських проєктів, найбільша відеогра двадцять другого року God of War. А, їх об'єднує одна річ. В кожному з них в титрах є наша компанія. Для кожного з них ми робили один а, із основних голосів. А, в «Мандалорці» і Book of Boba Fett ми робили голос Люка Скайвокера. А, Марк Хеміл, молодий Марк Хеміл, не було ніякої іншої можливості зробити його молодим. Ми це зробили впродовж двох проєктів, може, ще зробимо в майбутньому. В God of War ми робили одного з головних персонажів, якого ви бачите на постері. В Obi-Wan Kenobi ми робили голос Джеймс Ерл Джонс, це Дарт Вейдер, той самий відомий глибокий голос, який наразі вже недоступний, бо Джеймс Ерл Джонс а, у такому досить солідному віці і по-іншому, як технологію, автентично його відтворити майже неможливо. А, за більше ніж п'ять років, що ми є на ринку, ми зробили більше сотні проєктів, наразі це вже за сто тридцять проєктів насправді, а, із яких немало отаких от великих проєктів. Ми, наскільки мені відомо, єдині в Україні, хто має статуетки Еммі фізично, ми їх маємо шість штук. І якраз нещодавно привезли ще Веббі за один з прикольних проєктів в Ютубі і аудіокнижках, також в Україну. Трошки слів про те, що саме ми робимо і як це працює. Ми, по суті, перетворюємо голос однієї людини в голос іншої, зберігаючи повністю акторську гру тої людини, як голос чиєї ми перетворюємо, і Відтворюємо натуральність, ідентичність голосу, в якій ми стараємось це зробити. А наразі ми досить унікальні на ринку, ніхто це робити не може на нашому рівні. А, ми стали go-to для голлівудських студій. А, це дуже прикольно, що наш бренд впізнаваний, і навіть вони використовують такі слова, як е, to respeech, що по суті значить зробити щось з голосом, а не обов'язково клонувати його або відтворити його. І в нас немало проєктів, де ми а, робимо якісь дуже креативні речі з голосом. Наразі ми будуємо платформу, тобто це не просто сервіс, це не просто продукт, це, по суті, технологічна платформа, зверху на яку ми надбудовуємо сервіс а, звукачів а, і будуємо зверху на неї продукти. А, ми сфокусовані наразі на медійному ринку, але насправді ця платформа, вона а, створюється для ринків, де голос є критично важливим. І ми йдемо вже в інші індустріальні вертикалі, в голосову комунікацію, відкрили security не так давно, в нас з'явився healthcare. Робимо це декількома бізнес-моделями. Ми досить диверсифіковані, вимушено диверсифіковані, бо ми почали з класичного такого сервісу попроектного, який дуже важко ростити як стартаперську історію. Наразі ми додали Voice Marketplace, це SaaS-платформа, яка дозволяє маленьким креаторам використовувати голлівудську технологію за пару сотень баксів і навіть менше для своїх проєктів і виводити рівень якості озвучки свого контенту на е, голлівудський рівень, тобто поконкурувати трошки там з DreamWorks або Sony Animation. Е, підписки для великого ентерпрайзу е, не так давно почали продавати, мали серйозні обмеження з е, scalability нашої технології, але е, наразі це вже стає великою частиною нашого бізнесу і е, починає рости експоненційно. І ми продовжуємо робити оці прикольні голлівудські проекти, е, незалежно від того, наскільки це є прибутково чи не прибутково, бо е, це важливо для нас, це важливо для нашого бренду, і наразі це навіть важливо для е, принесення українського контексту е, в глобальне медіа. Е, Далі буде коротка демонстрація того, як воно працює. Це завжди дуже важко показати нашу технологію, бо ми у звуці, його треба слухати. Ця демонстрація – це буде пісня Aloe Blacc, з яким ми працювали разом з нашим партнером Metaphysic. Це, по суті, Respeecher візуалці, такий visual deepfake. І що ми зробили? Ми зробили tribute для близького друга Aloe Blacc Avicii, відомого співака, який помер декілька років тому. Пісня Wake Me Up, When It's All Early, що було трохи дивно робити на самому початку повномасштабного вторгнення, враховуючи текст цієї пісні. Можете послухати, як воно звучить.
Trato llevar el peso del mundo hoy. Solo tengo dos manos.
Viajaré por todo el mundo, lo sé. Sin ningún plan me voy.
让我记性，给我清醒，因为我正在心神不定。
其实以为我了解我的自己，我见不到我的事情。So wake me up when it's all over，因为我就在心上不定。Todo este tiempo tratando de encontrarme yo está perdido. So wake me up when it's all over. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost.
Це, по суті, один з тих проєктів, який показує якусь а, революційну штуку в технологіях. Ми зробили cross-lingual singing voice conversion, який ніхто не робив на цьому рівні, об'єднали це з технологією метафізиків, і а, цей, цей перформанс, він а, дуже прикольно залетів і показав, на що зараз, а, чого зараз варті технології синтезу мовлення, об'єднані з технологіями синтезу а, візуалки. А, пару слів про те, як ми а, вигрібали з початку повномасштабного вторгнення. І тут я, мабуть, нікого не здивую. Дві основні речі – це комунікація і операційка. А операційка – це те, що в нас дуже прикольно поставлено в Respeecher, бо ми завжди мали працювати на дуже дорогих проєктах. Там «Мандалорці», наприклад, одна серія має бюджет п'ятнадцять мільйонів, і на нас покладається якась важлива частина цього проєкту. Це значить, що ми маємо бути надійним партнером для голлівудської студії. Будучи маленькою українською компанією, ми це маємо вигрібати не тільки якістю нашої роботи, а й чітко поставленою операційкою, яка нам досить серйозно допомогла з самого початку вторгнення. двадцять четвертого числа, наприклад, я бачив, що наш звукач відправляє файли для Obi-Wan Kenobi. В нас не було жодних затримок по проекту. Ми дуже багато уваги приділяли саме тому, що ми будемо продовжувати деліверити і ми будемо продовжувати продавати. Коли ми кажемо про продавати, це також ще комунікація. Комунікації багато, вона йшла по трьом напрямкам. Перший напрямок – це стейкхолдери, це інвестори Respeecher, з якими ми поставили комунікацію спочатку на щоденну основу, іноді вона була погодинна основа. Ми комунікували, що відбувається в нашій компанії, що відбувається з нашими людьми, що ми можемо Зараз зробити, щоб ми операційно вигрібали, і як вони можуть допомогти на глобальному рівні. Також важливу річ, яку ми зробили, ми з самого початку почали надсилати нашим а, інвесторам і партнерам а, коротку, коротку пі ді еф-ку, такий one-pager кожен день про те, що відбувається в Україні. А, вони були за це вдячні, бо це така а, зріз новин а, за день. А, і вони навіть використовували її для того, для того, щоб ділитися між собою або навіть постити глобально. Були дуже вдячні. Зараз ми перейшли на щотижневий апдейт саме з цією пі ді еф-очкою. Її робить Аня, яку ви бачите в залі. Дуже якісно і це, це є важливою частиною нашої роботи і нашої комунікації. Другий напрямок комунікації – це клієнти. Нам з самого початку треба було зробити так, щоб всі наші контракти, які продаються зараз, вони не відвалились через те, що ми знаходимося в Україні. А, не відвалились, жоден не відвалився. Біздев команда комунікувала день і ніч, ми пояснювали їм, як ми працюємо, що ми робимо, щоб працювати і чому важливо працювати з нами. Також, враховуючи, що наші клієнти – це в більшості своїй великі голлівудські студії, ми намагались використовувати цей канал для того, щоб прокомунікувати їм, що робити правильно і що вони можуть неправильно робити саме в цей момент. Іноді це були досить емоційні розмови з нашими клієнтами. Третій канал комунікації – це медіа. Ми досить медійно активні на Заході, про нас пишуть, пишуть багато. Чим я особисто пишаюсь, це робота нашої піар і комс команди, що в кожній великій статті, яка виходила про Respeecher у двадцять другому році, слово «Україна» обов'язково було у заголовку. Крім того, що ми робимо всередині Respeecher, є ще декілька речей, які ми робимо трошки назовні. Як я вже сказав про контекст України в наших медійних проєктах, який є дуже важливим. Він дає можливість впливати на ту аудиторію, яка може зовсім не стикатись з контекстом України в своєму нормальному житті. Просто фани фільмів і серіалів. Speak U A Campaign – це ініціатива, яку ми спонсоруємо і робимо. По суті, ми залучаємо наші контакти з селебами для того, щоб вони змогли сказати щось своїм голосом для нас, для українців, як підтримку. Але більша історія тут в тому, що ми також залучаємо їх фанів, бо вони про це пишуть, вони приносять контекст України до своєї фан-бази і показують, що відбувається, і чітко комунікують свою підтримку Україні. Є ще два проекти, в які частина нашої команди досить активно залучена. Дмитро Білівцов, наш сі ті о і кофаундер, може бути десь в залі або на iForum сьогодні. Це проекти «Звук» і проект «Відар». Ідея проекту «Звук» – це система акустичних сенсорів, яка може відловлювати і детектувати повітряні цілі, а, балістичні ракети, а, ракети, а, дрони, а, і передавати цю інформацію в П П О. Вже працює, працює з двадцять другого року, зараз на етапі скейлингу. Інший проєкт – це проєкт Відар. Е, схожа логіка, але це для фронтлайну. Це, по суті, контрбатарейна система, яка складається з системи сенсорів, е, акустичних і ем ел-моделі, які дозволяють прямо на лінії зіткнення швидко зрозуміти, де стоїть цей сраний міномет, і передати цю інформацію в нашу артилерію для того, щоб його накрити. Цей проєкт, він більш на початковій стадії зараз знаходиться, потребує якомога більше підтримки, тому якщо є зацікавленість, експертиза, будь ласка, підійдіть до мене, я познайомлюсь з Дімою. Це, це важлива тема, яка, по суті, впливає на кількість життів, що ми втрачаємо на, на лінії зіткнення. Ще пару слів про те, як для нас пройшов двадцять другий рік. Ми виросли в два з половиною рази. Незважаючи на це все, ми найняли вісімнадцять українців в команду протягом двадцять другого року. Як я вже казав, не було перебоїв у проєктів завдяки операційці, комунікації. Запустили пару нових напрямків, один з яких healthcare. Він е, дуже важливий для нас як всередині, так і етично. Це, по суті, можливість допомогти людям, які частково втратили голос. В першу чергу це люди, люди, які пройшли через рак горла. І те, як вони говорять, і те, як вони комунікують, це дуже погано звучить, їх реально важко зрозуміти. Ми використовуємо нашу real-time технологію для того, щоб конвертувати їх існуючий голос, голос, який вони мають наразі, в більш приємлемий голос. І, по суті, ми покращуємо якість життя, якість комунікації цих конкретних людей. А зараз він росте, росте дуже цікаво. Думаю, що ми покажемо цікаві апдейти по healthcare до кінця року. В двадцять третьому році ми на шляху до трьох-чотирьохкратного росту, вже більше ніж півроку пройшло. Можна сказати, що ми все ще на шляху до саме цих цифр. Виглядає це досить оптимістично для компанії зараз. Варто сказати, що ми побудовані в Україні, ми знаходимось в Україні, всі фаундери компанії в Україні, більшість, переважна більшість співробітників знаходяться в Україні, сейли знаходяться в Україні. Ми робимо це вдома. Це частково наш особистий вибір, частково це ситуація, в якій ми всі опинилися. Але навіть майже не маючи можливість подорожувати, навіть маючи серйозні обмеження і серйозні ризики, які позиціонує зараз Україна для інвесторів і партнерів, в нас працює. І, наскільки мені відомо, не тільки в нас.
І саме говорячи про те, що ми працюємо з України і в Україні, я хотів би привернути вашу увагу до того, що за останні сім-вісім років, що ми це робимо, ми дуже багато разів чули е, наступні речі. Ми чули, що ми не можемо продавати в голлівудські студії звідси. Ми чули про те, що ми, а, нам не будуть довіряти роботу над багатомільйонними проектами, над складними проектами, коли ми знаходимося в Україні і працюємо звідси, що ми не піднімемо гроші, що в нас не буде доступу до венчурних інвестицій, що ми обов'язково маємо бути за кордоном. Доля правди там, можливо, є. Це дійсно може бути легше робити за кордоном. Але факт в тому, що ну, на нашому маленькому і скромному прикладі можна а, сміливо говорити, що we can do it from Ukraine. А, але в цій ситуації най, е, найбільш дивує мене і найнеприємніше для мене особисто, що оці слова, ці фрази я чув в переважній більшості від українців, від наших, а, що зараз здається просто диким. А, якщо задуматись, чого так, мені здається, відповідь в тому, що в нас є оцей противний комплекс меншовартості, який пронизує все наше суспільство, всі наші індустріальні вертикалі, який пронизує своїми метастазами покоління і навіть сидить в нашому поколінні, поколінні молодому, активному і тому поколінні, яке буде основою для розвитку України в подальшому. Цей комплекс меншовартості – це те, що ми часто не відловлюємо. Це те, що ми можемо мати десь на підсвідомості, але це те, що нас дуже сильно обмежує. І зараз ми знаходимося на тому етапі, коли ми вже довели собі як суспільству, собі як людям те, що ми можемо, і ми багато речей можемо краще, ніж будь-хто в світі. І саме зараз час нам зрозуміти, що меншовартість – це не те, що ми маємо проносити з собою далі. Це те, що нав'язано ззовні, це те, що нам буде тільки заважати, і ми маємо працювати з цим як з будь-яким іншим психічним, психіатричним комплексом, який може а, бути у людині. Ми маємо це ідентифікувати і переводити це просто в іншу категорію, категорію більшовартості, бо нам є чим пишатися на даному моменті, і ми е, з вами, з тими, хто залишився тут і планує тут залишатися, будемо однією з основ підбудови. Нам будувати далі, це буде важко і непросто. Нам будувати себе, нам будувати свої компанії, свої колективи, свої сім'ї, свою країну, свою націю. І набагато краще, якщо ми зможемо це робити без комплексу меншовартості, з позиції більшовартості. Дякую.